Вже п'ятеро людей від початку літа підірвалися у морі на мінах. Попри те, що в Одесі і Чорноморську повно пляжів, відкритих для безпечного купання, тисячі відпочивальників усе одно навіть з дітьми купаються там, де це заборонено, нехтуючи усіма загородженнями і попереджувальними написами. Останні трагедії сталися у Затоці і на Кароліно-Бугазі.
Більше того, люди масово викладають у мережу фото свого відпочинку на офіційно закритих пляжах, заповнених туристами. А дехто везе додому на згадку замість мушлі уламки шахеда, каже наша Ольга Дунська.
Пішли он купатися, називається.
І підірвалися на міні. Трагедією обернулося купання на закритому пляжі Одещини. Тут загинуло подружжя. А це вже інший пляж. У воді підірвався сорокадворічний чоловік з Рівненщини. Приїхав на відпочинок з дружиною та двома дітьми.
Поки його діти купалися біля берегу, він заплив далеко, не менше вісімдесят метрів це було від берегу, так, і він підірвався на міні. Саме, так, саме страшне з цього всього, що діти це все бачили, чоловіка розірвало.
Обидва випадки трапилися саме на зачинених пляжах в області.
Да, це Кароліно-Бугазька і Затоцькі громади. Це саме ті дві локації, де це відбулося.
Перебувати там цивільним категорично заборонено, про що свідчать чисельні попередження.
Встановлені відповідні бетонні блоки, відповідні паркани, відповідні різного роду фортифікаційні спорудження, які прямо свідчать про те, що це заборонена зона для взагалі відвідування людини, не, не кажучи взагалі про купання в морі.
Щоправда, готелі у цій зоні працюють на повну. Порушень у їхній роботі немає, кажуть у військовій адміністрації.
Що бізнес продає койко-ліжко. Вони здають свої кімнати, вони здають свої номери для того, щоб люди могли відпочивати. Жоден із них, берегова зона – це на набуття держави. чотириста кілометрів інших пляжів. На жаль, фізично нема такого ресурсу, щоб це перекрити.
Тож саме за відпочинок на пляжі власники готелей відповідальності не несуть. А от люди зачасту нехтують правилами безпеки. На цих кадрах чоловік намагається самотужки витягнути з води щось схоже на міну. А тут відпочивальники виловлюють з моря рештки шахеда.
Ми вже знаходили шахеда, все нормально. Тут викидувало морем уламки, не цілий шахед без бойової частини, тільки крила. Винесли, поклали в сторону і все. Забрали люди собі на сувеніри. Такі люди в нас.
Проте є й свідомі відпочивальники.
А вже ж не чіпати й подалі відійти, викликати спеціальні служби, самостійно не лізти, це точно, може і вибухнути, та й взагалі застерігатися. Якщо тривога, ми швидко збираємося та п'ятами накиваємо.
Загалом в області офіційно відкрито тридцять два пляжі, по одному в Чорноморську та селищі Приморське, решта – в самій Одесі. Місцеві ж радять обирати ті, де є хвилелами, однак навіть на офіційних необхідно дотримуватися правил, не купатися в шторм і не запливати за буйки. Рятувальники попереджають, якщо вас віднесло за дозволену зону, на допомогу вони не прийдуть, адже виходити в море їм заборонено через заміновану акваторію.
Вони запливають далеко-далеко в море. І на офіційних пляжах, до речі, це роблять так само, запливають далеко за буйки. Де Ес Ен Ес, інші служби, ми, у нас немає дозволу виходити в море. Якщо людина заплила далеко і починає відносити, далі порятунок тільки в її руках. Нам там перебувати так само небезпечно. І ми не будемо класти життя наших рятувальників через те, що люди не думають своєю головою.
Лише від початку року на водоймах в Одеській області загинуло вісімнадцять людей. І вже другий тиждень шукають шістнадцятирічного хлопця з Чорноморська. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.